Саме тут, біля церкви 15 століття, в Топорівцях, кажуть історики, був цвинтар, де були поховані поважні на той час люди. Всі хрести були кам'яні, по них можна було не лише історію села вивчити, але й України. Адже в Топорівцях були і прості козаки, і відомі, такі як Пилип Орлик чи син Богдана Хмельницького Тиміш.
Козаки ставили, старшинам це ставили такі дорогі хрести, то простому козакові треба було 4 роки на нього служити за нього, щоб такий хрест заробити.
Але в 60-х роках минулого століття всі хрести з подвір'я церкви вивезли.
Ісус не бере, не знаю.
То був в дійсності акт вандалізму. Одної ночі прийшли комуністи, загрузили і скинули. Я покажу зараз то місце, де вони були.
Так унікальні хрести часів козацтва і лежали купою біля цвинтарної огорожі. Цьогоріч міські владники вирішили навести лад в селі і закопати хрести на тому ж кладовищі в одній ямі. Пан Петро врятував лише один хрест, вивіз його, встановив біля церкви та дослідив написи.
Інка. Ці літери означають, так як мені сказали, що це означає життя. Ці літери визначають дата від створення світу. І як його розібрали, то він означає, що 1648 року.
Якщо б ми більш детальніше розібралися в цій ситуації, то можливо було б ще відкрити якусь сторінку в історії нашого села.
Натомість сільський голова запевняє, він прибрав хрести саме з поваги до історії та віри, адже біля паркану в купі сміття вони виглядали ще ганебніше.
Я рахую, що самий оптимальний варіант був все-таки їх перезахоронити. Але ж ви прекрасно бачите, що в нормальному стані оця могила, чи як там її назвемо, доглянута.
Зрештою, каже, аби до нього звернулися історики чи археологи, він би із задоволенням віддав би хрести для науки. Зараз же завірив, якщо церква дозволить хрести розкопати, також не перечитиме. Місцеві ж краєзнавці бідкаються. Власними силами відкопати хрестову могилу не можуть. Тому тішаться, що встигли зберегти хоч один хрест. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.